Як створити платіж у сервісі LiqPay? Зайдіть в особистий кабінет LiqPay. Підтвердьте вхід через мобільний застосунок Приват24 для фізичної особи. На головній сторінці в правому кутку натисніть на кнопку «Створити платіж». Заповніть суму, виберіть валюту, зазначте номер замовлення та призначення платежу та натисніть «Створити платіж». Рахунок успішно створено. На сторінці буде відображено дату, ID платежу та суму. За бажанням ви можете роздрукувати QR-код, скопіювати посилання та надіслати його платнику, ознайомитися з детальною інформацією, натиснувши кнопку «Переглянути платіж». На цій сторінці ви можете скасувати платіж, переглянути його дані, інформацію про автора та статус. Також ви можете скопіювати посилання та надіслати клієнту в зручний для нього канал. Після переходу за посиланням клієнту першочергово відкриється форма оплати в мобільному застосунку Приват24 за наявності застосунку на мобільному пристрої платника, в якій буде відображено суму та призначення платежу. Якщо на мобільному пристрої платника відсутній застосунок Приват24, то відкриється платіжна сторінка LiqPay у браузері, де будуть доступні на вибір будь-які способи оплати – PrivatPay, Google Pay, Apple Pay за реквізитами картки.